Любаня стояла біля вікна і дивилася на вулицю. Вона жила зі своїм чоловіком на останньому поверсі багатоповерхового будинку, і їй було дуже добре видно майже всю вулицю, якою їздили тролейбуси, автобуси, маршрутки, різні машини. Це була центральна вулиця невеличкого робочого мікрорайону. Любаня стояла біля свого кухонного вікна в глибокому роздумі над своїм життям і наступаючими новорічними святами. Ці свята жодним чином не можна було виключати зі свого життя. Вони вкотре змушували її замислюватися над сенсом свого існування у світі. Якщо подивитися на її вікно з вулиці, то можна було подумати, що це кухонне вікно, а також і вікно в спальні, і весь незасклений балкон зазнали якоїсь жахливої катастрофи, наприклад, пожежі. Вони були майже чорного кольору і виглядали похмуро порівняно з іншими балконами та вікнами, господарі яких уже давно встановили свої біленькі модні пластикові вікна. Чорноту цим рамам надавало давно нефарбоване дерево, що потемніло від часу. Це викликало зовсім непривабливий вигляд з боку вулиці, і Любаня, коли йшла повз свій будинок вулицею, намагалася не дивитися у бік своїх вікон, щоб не псувати. І без того нерадісний настрій, викликаний хронічним безгрошів'ям і неприємностями останнім часом. Стоячи біля свого кухонного вікна, вона не бачила, як жалісно виглядає її постать зовні в чорному отворі. Але це її мало турбувало. А турбувало її одвічне запитання. Де взяти грошей на те, щоб купити щось до святкового столу і на маленький подарунок своїй онучці? Свят було відразу два. Одне з них було Новий рік, а майже слідом за ним православне Різдво. Отже, і подарунків онучці має бути два. Один від Діда Мороза під ялинку, а другий теж під ялинку, але вже на честь свята православного Різдва Христового. Грошей у гаманці залишалися якісь копійки, які не хотілося навіть перераховувати. На пластиковій картці чоловіка гроші закінчилися ще на початку місяця. Та їх там було зовсім мало, ледве вистачило, щоб дотягнути до середини місяця, і борги по квартирі залишилися непогашеними. Надії на те, що на картці з'являться якісь гроші, найближчим часом не було. Її чоловіка Коляна нещодавно звільнили з роботи за п'янку, і тепер він ніяк не міг знайти собі нове місце роботи. Суднобудівний завод, який давав життя всьому місту, після розвалу Союзу остаточно припинив своє існування. А колишні будівельники торгового флоту опинилися на вулиці біля пивних наметів, забігайлівок і торговців самогоном. Ті, хто був молодший і спритніший, поїхали за кордон на заробітки. А всі, хто ще вірив у те, що новій незалежній країні потрібен торговий флот, побачили, що вони дуже помилилися. Більшість з них почали пити горілку та обговорювати політичні новини. Вони почали втрачати свою високу кваліфікацію суднобудівників і поступово перетворювалися на надто політизованих алкоголіків та нероб.
Так, країна втратила своє суднобудування, яке так тяжко діставалося взагалі всьому колишньому радянському народу. Колян стояв біля пивного намету і розмірковував над тим, чи вистачить йому грошей, завбачливо заощаджених ним раніше, щоб купити собі дволітрову пластикову пляшку пива. Він неймовірним зусиллям волі змусив себе не підходити до своїх друзів, що стояли неподалік намету та пригощалися міцнішими напоями. Така його поведінка була зрозумілою. Ще до того, як його звільнили з роботи, наприкінці важкого трудового дня він не міг пройти повз своїх майже рідних знайомих людей по заводу. Він поділяв із ними загальний смуток щодо закриття заводу чи смерті когось з них, які останнім часом вмирали, як мухи. А оскільки не згадати ці численні трагічні та драматичні події було просто непристойно в пристойному суспільстві, то він майже щодня приходив додому в неосудному стані. Такий його стан не те, щоб йому не подобався, але заважав почуватися комфортно. Некомфортне почуття полягало в тому, що в такому стані не пускала додому його дружина. Він був змушений лягати спати прямо на майданчику поперед вхідними дверима на килимку. На нім було легше переносити холод бетонної підлоги. Але і це було ще півбіди. Особливо некомфортно він почував себе тоді, коли, вже зручно розташувавшись і зігрівшись, його раптом починали турбувати запізнілі сусіди. Їм потрібно було обов'язково входити чи виходити зі своєї квартири з різних причин. Вони турбували Коляна, тому що він блокував їхні вхідні двері своїм втомленим тілом. Він декілька разів намагався зламати свої двері, але двері були міцними. Вони були зроблені на суднобудівному заводі, і він знав, що метал у 2-3 мм нелегко зламати без спеціальних інструментів, а клямка з квартири могла витримати натиск навіть лом досвідченого злодія, домушника. Тому він залишив ці непотрібні потуги відчиняти свої двері самостійно. Йому залишалося одне з двох – або кидати пити з друзями, або ночувати замість м'якого дивана у квартирі на килимку перед залізними вхідними дверима. Дружина була непохитна. Вона зачинялася зсередини і навчилася розпізнавати його стан через зачинені двері. Особливо йому було некомфортно восени та зимовий період. Підійшовши до дверей і переконавшись, що вони вже зачинені, щоб не сильно мерзнути на майданчику, йому доводилося йти назад. І, знову зустрівшись із друзями, які ще не встигли розійтися та приймати ще чогось міцнішого. В цьому відмови Коляну ніколи не було, тому що він був благонадійним. Не те, що дехто, які вже давно не працювали, і був ризик несплати боргу. Все це знали, і йому торговці навіть відкрили безвідсоткову кредитну самогонну лінію до получки.
А коли він вдруге приходив до своїх замкнених дверей, йому хотілося тільки, щоб його не турбували сусіди. Колян десь дістав шматок гофрокартону від якогось ящика на всю довжину свого невеликого зросту і лягав на ньому спати подалі, на майданчику біля сміттєпроводу. Там було проведено гарячу трубу опалення, яка приємно зігрівала його спину, натруджену тяжкою роботою на залізниці. Пізно ввечері ніхто з сусідів сміття не виносив, тому йому ніхто не заважав відпочивати до самого ранку. Так минуло літо, і минула осінь. До Нового року залишалося зовсім небагато. І раптом сталося непередбачуване – його звільнили. Це була якась катастрофа в його комфортному існуванні на цій тлінній землі. Новина про його звільнення миттєво розлетілася по всіх рядах торговців на ринку, і йому одразу ж закрили кредитну самогонну лінію до получки. Торговці самогоном йому, звичайно, не відмовляли в послузі частування, але після того, як переконувалися в його платоспроможності, щоб залишатися і надалі платоспроможним, а також повернути собі втрачений статус благонадійної та перспективної особистості в очах шановного суспільства, він десь роздобув дві лопати та мітлу. Цими інструментами він міг у будь-який момент поповнити свій особистий бюджет, пропонуючи недорогу послугу прибирання прилеглої території, закріпленої за різними забігайлівками та ринковими місцями в мікрорайоні. Колян твердо вирішив реабілітуватися у власних очах громадськості. Він припинив пиячити і серйозно зайнявся пошуками роботи. Дружина Любаня почала пускати його додому, і він почав насолоджуватися красою та зручністю тверезого життя. Він лягав на свій диван і з насолодою простягав ноги, не турбуючись про те, що вночі його хтось потурбує. Було тепло та затишно. Незабаром новий рік, і йому треба було подумати, де, з ким і, головне, за що зустріти це веселе всенародне свято. Бо люди кажуть, як його зустрінеш, так і житимеш цілий рік. Колян хотів його зустріти з грошима і весело, за багатим святковим столом. Він щодня зранку вирушав на пошуки роботи і ввечері приходив втомленим і тверезим. Роботи ніде не було, ніхто не брав його навіть на тимчасову роботу. Вільних грошей перед Новим роком ніхто не мав. Настав момент, коли потрібно було готувати святковий стіл, купувати продукти та подарунки, і Колян твердо вирішив за абияку ціну заробити гроші за допомогою своїх інструментів. Він звернувся до своїх постійних роботодавців, і ті скористались його тяжким становищем, домовилися з ним про оплату його праці наполовину дешевше, ніж звичайно. Робити не було чого, і він погодився.
Але вийшло все не все так сумно, як припускав пригнічений невдачами Колян. Коли він підмітав біля задніх дверей однієї із забігайлівок, він знайшов купюру в 1000 гривень. Її, напевно, загубив цей скупердяй господар, коли поспішав додому і прямував до свого таксі. Невимовно зрадів Колян. Адже за такі гроші йому доводилося працювати цілий місяць, а тут, перед самим святом, доля подарувала йому такі гроші. А цьому жлобу так і треба, нехай собі тепер лікті кусає, але він кусати їх не буде. Що йому ця тисяча? Тьху, думав про себе схвильований знахідкою Колян. Ось, нарешті він зможе прийти додому як справжній господар в сім'ї. О, як зрадіє Любаня! Та й взагалі цю справу не гріх і обмити, радів Колян. І після закінчення своєї роботи він поспішив на ринок, попередньо сховавши в потайну кишеню своїх штанів знайдену купюру. Він вирішив ні за що на світі не розмінювати цю купюру, а трохи витратити тільки ті гроші, які заплатив йому господар забігайлівки за прибирання. Так він опинився на тому місці, де зазвичай збиралися його друзі. Гроші він не витратив, йому вистачило безкоштовного частування друзів перед новорічними святами. Вони зраділи його поверненню до їхнього товариства і що його не зламала ця несправедлива доля лиходійка. Любаня стояла, як завжди, біля свого кухонного вікна і дивилася на дорогу, якою мав повертатися Колян з обіцяним заробітком. Вона приготувала нехитру вечерю зі смаженої картоплі з хлібом. Ще знайшлася цибулина, сіль та декілька пакетиків чаю «Ліптон», які вона заощадила з минулого місяця. Цукор вона сподівалася купити вже сьогодні. І тут вона побачила Коляна, що йде по тротуару. Колян йшов тротуаром унизу перед її вікнами. Вона зрозуміла, звідки він іде і скільки він випив. Колян ішов так, ніби був підвішений невидимою, міцною ниткою за маківку і причеплений до уявного цвяха, забитого десь у четвертому вимірі на висоті 5-6 метрів від землі. Він розхитувався з боку в бік, як живий маятник, з амплітудою та частотою, що відповідає його масі та довжині цієї невидимої нитки. Любаня, щоб не розхвилюватися, зразу почала згадувати фізичну формулу відношення цих величин, але не згадала. І без жодних формул було ясно, що він випив чимало. А за амплітудою розгойдування вона точно визначила, що її Колян випив 4 рази по 100 і ще 50 грамів на коня. Від цього її охопила така злість на Коляна, що якби цю агресію можна було би виміряти якоюсь матеріальною лінійною мірою, то цього заходу не вистачило б на вимір всього міста або навіть країни. Вона бачила, як зустрічні перехожі, щоб не зіткнутися з Коляном, при підході до нього на ближню відстань, намагалися вгадати момент, коли він буде в одній із крайніх точок, коли його потенційна енергія ще не переходила в кінетичну.
В цей момент вони намагалися встигнути проскочити повз нього. Колян без пригод дістався до своїх дверей і без стуку тихенько штовхнув її з надією, що вона відкрита. Вона була незамкненою і з дивовижною легкістю відкрилася, пропонуючи Коляну увійти до квартири. Він увійшов, зачинив за собою двері і несподівано побачив перед собою дружину, Любаню, яка стояла в кухонному отворі дверей. У своїй традиційній позі, схожій на велику літеру F. Колян, як і всі чоловіки, знав, що коли дружина стоїть саме в такій позі, то це означає, що вона або вимагає пояснень, або вже нічого не хоче знати. У будь-якому разі він розумів, що ця поза дружини нічого доброго йому не обіцяє, і він не схибив. Перше запитання, яке почув він від Любані, не викликало в Коляна ніякого здивування. Це було традиційне питання. Де гроші? Колян чекав цього питання. Він глибоко зітхнув, намагаючись приховати свій гарний настрій з приводу знайденої купюри, і традиційно почав вивертати свої кишені, показуючи дружині свій сьогоднішній здобуток. Витягнувши всю дрібницю, яку йому заплатили за прибирання офіційно, Колян почав шукати головну його купюру. Але що це? Купюри ніде не було. Він ще раз перевірив свої кишені, але на свій подив знайшов тільки зім'ятий 5-гривневий папірець, який він приховав про всяк випадок ще з минулого заробітку. Любаня уважно і нещадно дивилася Коляну в очі. Її зіниці звузилися. Цей погляд важко було витримати, і Колян опустив очі. Він не міг зрозуміти, що це все означає. Він ясно пам'ятає, що купюра була справжня, і що він її спеціально склав вчетверо, щоб не змішувати з іншими грошима. І ще було дивно, адже він навіть гроші не виймав сьогодні з кишень. То де ж вона, клята, зникла? А тим часом Любаня перерахувала його заробіток. Виявилося всього з дрібницею 25 гривень. І вона подумала, що за такі гроші загалом врятувати свято могло тільки диво. А оскільки вона добре знала, що дива, може й були, але дуже давно, і зовсім не в нашій країні, її охопив розпач. Її увагу привернуло тихе бурмотіння Коляна, який почав говорити, що він нічого не розуміє, і що він десь втратив гроші і ще щось з того, що її не цікавило, і до того ж вона вже не могла зрозуміти. І тоді її розпач якось раптово гармонійно наклався на ту злість, що її охопила раніше. Гаряча кров вдарила їй у голову, і їй захотілося чимось огріти цього ідіота, що трапиться їй під руку по його п'яній пиці. Під руку попалася велика нова алюмінієва сковорода, яку вона купила нещодавно в якомусь магазині, де продавали фірмовий дешевий посуд китайської якості. Вона розмахнулася і з усієї сили таки огріла Коляна прямо по лисіючій голові. Нова сковорідка загула, як великий прощальний дзвін лаврської дзвіниці. Колян спочатку м'яко опустився вздовж дверей на підлогу, а потім завалився на бік, як набитий мішок з картоплею. З лівого боку його чоло прикрашала величезна біла гуля. Любаня спочатку злякалася, опустилася навколішки і почала прислухатися до дихання Коляна.
Від хвилювання пульс вона не знайшла, а дихання не почула. Від Коляна було чути лише стійкий запах самогону та дешевих сигарет. Любаня задумалася, що ж мені робити? Якщо він живий, то завтра прокинеться і знову піде шукати роботу і, зрозуміло, прийде в такому ж стані. А якщо він того? Вона навіть думати про це боялася і почала пригадувати, що в таких випадках роблять герої сучасних фільмів. Спочатку вона подумала про те, що вона не має такого килима, в який можна було б загорнути бездихане тіло її Коляна та викинути в якийсь вуличний контейнер для сміття. Потім вона подумала, що навіть коли б у неї був такий килим, який було б не шкода викинути, то з цим вона б сама не впоралася, і їй довелося б кликати сусідів на допомогу. Ні, це нікуди не годилося. Вона почала згадувати, які ще варіанти пропонує глядачам сучасний світ кінематографа та теленовин задля того, щоб позбавлятися наслідків нещасних випадків. Їй навіть і на думку не спало, щоб викликати швидку допомогу. А навіщо? По-перше, допомога вже запізнилася, а по-друге, вони обов'язково викличуть міліцію. А навіщо тут міліція, хіба це допоможе Коляну? Зовсім нещодавно вона бачила по телевізору в новинах, як у якомусь місті почали знаходити людські частини тіла в різних сміттєвих контейнерах. Це, звісно, буде зручніше, якщо її Коляна виносити частинами, і з цим вона могла б впоратися й сама. Але тут вона згадала, що зовсім недавно теж по телевізору, в якійсь медичній програмі, розповідали про те, що є в інтернеті покупці людських органів, нирок та частин печінки. Причому і ціну говорили, мовляв, нирки по 15 тисяч доларів за штуку, а частина печінки – близько 40 тисяч. Вона почала перераховувати ці суми в національну валюту і зрозуміла, наскільки дорого коштує її Колян, якого вона, за своїм незнанням, так мало цінувала раніше, а зараз мало не викинула його на смітник. Щоправда, подумала вона, печінка його, напевно, вже зовсім непридатна, і навряд чи хтось її захоче купити в такому стані, а лікувати її ліками вже надто пізно, та й дорого. Загалом нерентабельно, то що ж робити? Гаразд, і так, колосальні гроші. Тільки за дві нирки можна було заробити 30 тисяч доларів. А ще, можливо, і серце можна буде комусь продати дешево. Мріяла Любаня. І поки вона відволіклася на роздуми про вигідний продаж колянових органів, Колян тихесенько захропів. Любаня з полегшенням зітхнула і прийшла до тями. Вона згорнула якусь ганчірку і підклала йому під голову. Потім з полегшеним серцем рушила у свою спальню і випила пігулку від голови, що розболілася. Лягла на ліжко полежати і непомітно для себе заснула. Їй наснився сон, ніби вона продає Колянові нирки та печінку на ринку біля будинку за долари. А її Колян зі свинячим рилом із друзями п'є самогон та обговорює засідання Верховної Ради з питань довіри уряду та ухвалення бюджету на 14-й рік.
Колян прокинувся вранці, наче нічого не було. Він підвівся зі свого незручного коридорного килимка і, страждаючи від головного болю, підійшов до дзеркала. На лобі в себе він побачив величезну білу гулю. Що вчора відбувалося і що з ним потім трапилося, він пам'ятав невиразно. Ну, все нормально, заспокоївся Колян. Але звідки взялася ця болюча гуля, він так і не згадав. Колян почав уважніше придивлятися до гулі і помітив, що в самому її центрі проявилися якісь літери. Наче якийсь майстер поставив своє особисте тавро на своєму виробі, і це була його голова. Гуля боліла, а втиснуті літери можна було прочитати. Щоправда, вони були у поверненому положенні та написані латиною. Він легко прочитав слово «лафет». «Що то є за лафет?» – здивувався Колян. «До чого тут лафет і моя голова?» І тут він згадав, що вчора він так і не знайшов купюру в 1000 гривень, що десь пропала з кишені. Як же Любаня, мабуть, засмутилася, припустив він, але його увагу знову привернула гуля з написом на лобі. «Стривай», – сказав сам собі Колян. «Адже я ж бачу відображення в дзеркалі, значить, і читати треба у дзеркальному відображенні. Так, що ж тут написано?» І він прочитав вже правильно «Те-фаль». Щось я таке чув. Чи то Тефаль думає за нас, чи то Тефаль допомагає нам. Щось в цьому роді. І що воно таке? Напевно, якісь ліки проти головного болю, вирішив Колян. Тефаль, ти завжди думаєш про нас. Блискавкою промайнуло в голові враженого Коляна. Так, саме так, зрадів Колян, згадавши рекламу по чорно-білому телевізорі. І ще від того, що раптом його осяяло. У нього ж у штанях є потайна кишеня, про яку не знає ніхто, навіть Любаня. І вчора він забув її перевірити. Колян перевірив і витяг свою згорнуту вчетверо дорогоцінну купюру. Свято було врятовано. І Колян подумав, що ця Тефаль таки дійсно допомагає думати, або навіть думає про нас. Він ще згадав, що саме з такою назвою, десь на кухні, знаходиться нова гарна сковорода, якою нещодавно хвалилася Любаня. І зараз цей дуже корисний посуд нарешті буде використаний за своїм призначенням. І незабаром по всій квартирі було чути запах смаженого м'яса. Любаня, вже забувши вчорашню подію, метушилася на кухні, а Колян роздумував над тим, що дарма все ж таки він учора погарячкував і віддав всі дрібні гроші Любані. Гуля боліла недовго, а надруковані літери змінили свій червоний колір на синій. Завтра кінець старого року. Забігла сусідка та пригостила їх куркою з овочами, які вона виростила за сезон на дачі, та літровою банкою домашнього вина зі свого виноградника.
А інша сусідка для онуки принесла в подарунок цілий мішок гарного модного одягу, з якого виросла її дочка, що подорослішала. Свято було врятовано остаточно, і вже щаслива Любаня перед сном згадала слова з якоїсь старої книги. Солодкий сон бідного трударя чи мало, чи багато він з'їсть. Але пересичення багатого не дає йому заснути. Наставали новорічні свята.